Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: віднімання виду сорок вісім відняти вісім, сорок вісім відняти сорок, взаємозв'язок дій додавання і віднімання, творча робота над задачею. Виконайте обчислення усно. Зупиніть відео. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте зошит в клітинку. Напишіть рядочок числа сімдесят. Поставте відео на паузу. Відкрийте у підручнику сторінку сто дев'ять. Номер один. Розглянь випадки віднімання. На малюнку один, два, три, чотири десятки та один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім одиниць. сорок вісім квадратиків. Віднімаємо від сорока восьми вісім. Залишається один, два, три, чотири десятки або ж сорок. Лисичка підказує, усі одиниці віднімаємо, залишаються десятки. сорок вісім відняти вісім дорівнює сорок. Поглянемо на другий малюночок. один, два, три, чотири десятки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім одиниць. Теж сорок вісім. Віднімаємо чотири десятки, сорок, залишається вісім. Усі десятки віднімаємо, залишаються одиниці. Тобто сорок вісім відняти сорок дорівнює вісім. Пригадай взаємозв'язок дій додавання і віднімання. Це допомагає в обчисленнях. сорок додати вісім дорівнює сорок вісім. Перший доданок, другий доданок, сума. Якщо від суми відняти другий доданок, отримуємо перший доданок. сорок вісім відняти вісім дорівнює сорок. Якщо від суми відняти перший доданок, отримуємо другий доданок. сорок вісім відняти сорок дорівнює вісім. Номер два. Обчисли. Давайте почнемо виконувати це завдання разом. Позначаємо, що це друге завдання. Та записуємо перший вираз сімдесят додати шість.
шість стає на місце нуля, сімдесят та шість – сімдесят шість. Записуємо другий вираз. сімдесят шість відняти сімдесят. Дивимось на перший вираз. сімдесят шість – це сума. Від суми віднімаємо перший доданок, отримуємо другий доданок. Або ж віднімаємо десятки, залишаються одиниці. сімдесят шість відняти сімдесят буде шість. Записуємо наступний вираз. сімдесят шість відняти шість. Від суми відняти другий доданок, отримуємо перший доданок. Або ж віднімаємо одиниці, залишаються десятки. сімдесят шість відняти шість буде сімдесят. Далі завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео. Перевірте. тридцять додати дев'ять – тридцять дев'ять, тридцять дев'ять відняти дев'ять – тридцять, тридцять дев'ять відняти тридцять – дев'ять. п'ятдесят три відняти п'ятдесят відняти три дорівнює нуль, двадцять чотири відняти чотири додати п'ять – двадцять п'ять, шістдесят сім відняти сім додати десять – сімдесят. Номер три. Розв'яжи задачу. Висота сосни двадцять метрів, а висота тополі сорок метрів. На скільки метрів тополя вища за сосну? Наскільки вища, це означає, що треба віднімати. Від висоти тополі відняти висоту сосни. Тобто сорок відняти двадцять. Давайте запишемо вираз та розв'яжемо задачу. Позначаємо, що це третє завдання. Та записуємо вираз сорок відняти двадцять. Обчисліть. Правильно, двадцять на двадцять.
метрів тополя вища за сосну. Склади про дерева подібну задачу, що містить в умові числа десять і тридцять. У нас сосна і тополя. Сосна нижча, тополя вища. Давайте складемо задачу. Висота сосни десять метрів, а висота тополі тридцять метрів. На скільки метрів висота тополі вища за висоту сосни? Розв'язувати цю задачу аналогічно дією віднімання. Вираз буде тридцять відняти десять. Давайте запишемо і розв'яжемо. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку. Склади про дерева подібну задачу, що містить в умові числа десять і тридцять. У нас сосна і тополя. Сосна нижча, тополя вища. Давайте складемо задачу. Висота сосни десять метрів, а висота тополі тридцять метрів. На скільки метрів висота тополі більша за висоту сосни? Розв'язувати цю задачу аналогічно дією віднімання. Вираз буде тридцять відняти десять. Давайте запишемо і розв'яжемо. Записуємо вираз.
Обчисліть. Правильно, двадцять на двадцять метрів. Висота тополі більша за висоту сосни. Відкрийте у робочому зошиті сторінку тридцять сім. Номер один. Заповни таблицю. сорок п'ять. Відняти п'ять. Буде сорок. Від кожного з цих чисел треба віднімати п'ять. сімдесят п'ять. Відняти п'ять буде сімдесят. тридцять п'ять. Відняти п'ять буде тридцять. Далі завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео. Перевірте. шістдесят, вісімдесят, нуль, двадцять, дев'яносто, п'ятдесят, десять. Завдання два. Домалюй стільки трикутників, щоб їх стало чотирнадцять. Давайте порахуємо трикутники. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. До десяти треба додати чотири, щоб стало чотирнадцять. Домалюйте трикутники самостійно. Зупиніть відео. Номер три. Розфарбуй великодні яйця. Якщо вираз дорівнює дев'ятнадцять, розфарбовуйте блакитним, п'ятдесят – жовтим, сімдесят сім – рожевим, сорок вісім – зеленим. десять додати дев'ять – дев'ятнадцять. Зафарбовуєте цю частинку блакитним кольором. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Номер чотири. Запиши пропущені числа, скориставшись зразком. Перед нами пірамідка. Верхнє число дорівнює сумі двох нижніх. десять додати двадцять буде тридцять. Наступна клітиночка дорівнює сумі ось цих двох клітиночок. двадцять додати сорок. Скільки? шістдесят.
Верхня клітиночка – це сума ось цих двох. тридцять додати шістдесят. дев'яносто. Другу пірамідку заповніть самостійно. Зупиніть відео. Перевірте. сорок, сума тридцять і десять, тридцять, десять додати двадцять, сімдесят, сорок додати тридцять. Вправа емоційна ромашка. Яка ви ромашка в кінці уроку? Весела. У мене все вийшло. Засмучена. Було важко. Сердита. Нічого не зрозумів. Чекаю вас на наступному уроці математики.